Що надасть вашому висловлюванню динамічності? Зробить його емоційним, інтонаційно багатим. Ліси ще дихали холодками, гірські води шуміли. У долині кучерявий черемош сердито поблискував сивиною. Переглядай відео, щоб дізнатися, як правильно інтонувати безсполучникові речення. Пригадай, якщо частини складного речення поєднано за допомогою сполучників або сполучних слів та інтонації, речення сполучникове. Складносурядне, тихо пливе блакитними річками льон, а ячмінь хилиться й тече. Або складнопідрядне. Так тихо, спокійно в зелених берегах, що хочеться сісти на човен. Частини безсполучникового речення поєднані в одне змістове ціле лише за допомогою інтонації. Небо міниться, небо грає всякими барвами. Смислові відношення в безсполучниковому реченні залежать від змісту його частин. Однорідні частини нагадують складносурядне речення. Вони рівноправні, незалежні одна від одної. Десь збоку вогко підпадьомкає перепел, бренькнула в житі срібна струна цвіркуна. У речення можна ввести сполучник сурядності. Десь збоку вогко підпадьомкає перепел, і бренькнула в житі срібна струна цвіркуна. Неоднорідні частини нагадують складнопідрядне речення, вони відносно залежні одна від одної. Я тут почуваю себе багатим. Земля належить до мене. Поглянь, у речення можна додати сполучник підрядності. Я тут почуваю себе багатим, бо земля належить до мене. Смислові відношення між однорідними частинами безсполучникового речення можуть виражати одночасність подій, явищ. Я там ходжу й шукаю спокою, невідступно за мною летить хмарка дрібненьких мушок. Послідовність подій, явищ. Ліниво всі встали, ідемо повз чорний пар. Зіставлення або протиставлення подій, явищ. На небі сонце, серед нив я. Якщо частини безсполучникового речення неоднорідні, одна з них може виражати наслідок або висновок того, про що йдеться в попередній. Хо вдарив холодною цівкою у дерева, ураз затремтіло молоде листя. У таке речення зазвичай можна вставити сполучник підрядності «так що». Причину того, що відбувається в попередній частині. Повні очі сонця. Кожна стеблина бере від нього і назад вертає відбитий від себе блиск. Між частинами такого речення можна вставити підрядний сполучник «бо».
Умову, за якої можливе здійснення того, про що йдеться в наступному реченні. Хотів тиші й безлюддя, тепер насолоджуйся. Таке речення можна замінити складнопідрядним із підрядною частиною умови, вставити сполучник «якщо». Час. Тихо розгортаються кущі. На галявину виходить Хо. Зазвичай таке речення можна замінити підрядним часу і вставити «коли». Наступна частина конкретизує, пояснює, доповнює зміст попередньої. Сідаю в ліжко і напружено слухаю. Щось свердлить мій мозок і лоскоче серце. Можна вставити «а саме» або замінити підрядним з'ясувальним. У безсполучниковому реченні, яке має три й більше частин, можуть комбінуватися різні смислові відношення. Хо сидить на траві. Стара пам'ять підсовує йому образи. Яскравими фарбами малюються події духа людського. Перші дві частини виражають одночасність подій, у той час як третя частина доповнює, пояснює другу. Визнач смислові відношення між частинами безсполучникового складного речення. Пшениця похилилася до землі, волошки дивляться в небо. Протиставлення. Я тепер маю окремий світ. Самотність мене не турбує. Наслідок. Я знаю, завтра вранішнє сонце зігріє теплом. Доповнення, конкретизація. Твердий колос б'є по руках, стебло лізе під ноги. Одночасність подій. Безсполучникові складні речення можуть мати різну інтонацію – переліку, пояснення, зіставлення або протиставлення. Саме це робить безсполучникові речення інтонаційно багатшими, ніж складносурядні та складнопідрядні. Невелика пауза між частинами, які вимовляємо однотипно. Затремтіло молоде листя, жахнулася сарна і щезла в гущині. Сполохалися пташки. Це інтонація переліку. Тривала пауза між частинами. Вимовляємо їх рівним тоном, виділяємо пояснювальні слова логічним наголосом. Відчуваю. Погода змінюється. Інтонація пояснення. Першу частину вимовляємо високим тоном, другу – зниженим. Робимо значну паузу на межі частин складного речення. Учора се була казка, сьогодні дійсність. Такою є інтонація зіставлення або протиставлення. Переважно від інтонації залежить вибір розділового знаку. Переглядай інші відео, щоб дізнатися, коли слід ставити кому, крапку з комою, тире або двокрапку в безсполучниковому складному реченні.
Тож тепер ти знаєш, що безсполучникові речення інтонаційно багатші за складнопідрядні та складносурядні. Знайди в тексті безсполучникові складні речення, прочитай їх з відповідною інтонацією. Безсполучникові речення. Ліси ще дихали холодками, гірські води шуміли. Перелічувальна інтонація. Не хмара закрила сонце, то орел здіймається з кам'яних шпиць. Інтонація зіставлення. Хати траплялися рідше. Мало хто селився так високо в горах. Інтонація пояснення. Запам'ятай. Частини безсполучникового речення поєднані в одне змістове ціле лише за допомогою інтонації. Смислові відношення в безсполучниковому реченні залежать від змісту його частин. Однорідні частини нагадують складносурядне речення, неоднорідні – складнопідрядне. Смислові відношення між однорідними частинами: одночасність, послідовність подій, явищ, зіставлення чи протиставлення. Між неоднорідними частинами: наслідок або висновок, причина, умова, час, пояснення або доповнення. Став уподобайку, стеж за каналом. Учімо українську разом.